Христос Воскрес! Сьогодні я хочу продовжити розповідь про останню вечерю Ісуса з Його учнями, яка є представлена в 13 главі Євангелія від Йоана. Як я вже говорив минулого разу, ця подія відбувається в часі Пасхи. Ісус каже, що прийшла Його година, і все, що Він робить, Він робить, як каже євангелист Йоанн вже в першому вірші цієї глави, полюбивши своїх до кінця. Сьогодні я хочу сказати про три наступні теми, які присутні у розповіді чи наративі цієї глави. Насамперед ми зауважуємо дуже сильно акцентовану тему зради. Ісус каже своїм учням, що один з них його зрадить. І, як каже євангелист Йоанн, вони всі є дуже здивовані. З 22 вірша читаємо: «Учні ж поглянули один на одного розгублено, не відаючи, про кого він говорив. А був за столом біля грудей той з його учнів, що його Ісус любив. До нього й кивнув Симон Петро та мовив йому: «Спитайся лише, хто той, про якого він каже». Отож той, нахилившись до грудей Ісусових, йому й говорить: «Господи, хто то такий?» То й відповів Ісус: «Кому я кусень, умочивши, подам». І вмочив кусень, і подав його Юді Іскаріотському синові Симона. Увійшов тоді за куснем у нього сатана. «Що робиш, роби негайно», – сказав йому Ісус. Та ніхто з тих, що при столі були, не збагнув, до чого він йому це мовив. Ось що мав Юда скарбничку, то й гадав дехто, що Ісус сказав йому: «Купи, чого нам треба на свято, чи щоб роздав щось бідним». І негайно ж, узявши кусень, вийшов той, а була ніч. В часі, в якому жив Ісус, в культурі, в якій Він виростав, коли відбувалася трапеза, то вільні люди напівлежали навколо того, що ми сьогодні називаємо столом. Він був, очевидно, просто майже на самій землі розміщений. Раби натомість споживали трапезу сидячи або стоячи. Тому, власне, і Йоанн, який був близько Ісуса, схилився йому до грудей і спитав, про кого Ісус говорить. І Ісус міг, очевидно, йому відповісти пошепки, і ніхто інший міг цього, властиво, і не зрозуміти.
Вмочити хліб і подати іншій особі в часі трапези було символом найближчої довіри, поваги, а також виявленням близького довірливого ставлення. Цим знаком Ісус не тільки вказав улюбленому учневі на зрадника, але натякнув на прихований сенс цієї зради. Юда зрадив найбільшу близькість, найбільшу довіру, які тільки можливі були бути у стосунках між Ісусом і Його учнями. А властиво, в контексті богослов'я цілого Євангелія ми бачимо, що Юда зраджує найбільшу довіру, яку тільки міг мати Бог в особі Ісуса стосовно усіх людей. Що є дуже важливо зрозуміти, що коли ми читаємо цей текст, що Юда зраджує добровільно, і кінець вірша 30-го за допомогою цих майстерних штрихів євангелиста Йоанна це дуже підкреслює. Темрява зради, яка огорнула серце Юди, також підкреслила тим, що він відходить в ніч. Оця духовна темрява поєднується з фізичною темрявою. У центрі цієї картини зради ми бачимо Ісуса. Збоку є ті особи, яким Він довіряють. І тут є такий великий контраст між близькістю, довірою, а також зрадою. І це показує, що справжня любов завжди є відкрита на зранення. Той, хто відкриває серце в довірі, завжди може отримати ніж у спину. Наступна тема, яка є дуже чітко підкреслена в цій 13 главі, це є тема прославлення Бога через все те, що чинить Ісус. У 31-32 вірші Ісус, чи також євангелист Йоанн, повторюючи його слова Ісуса, 5 разів вживає це слово «прослава». Коли вийшов Юда, Ісус тоді міг більш інтимній атмосфері, за відсутності зрадника, пояснювати своїм учням все те, що буде відбуватися далі. Євангелист Йоанн також каже, що Ісус це зробив, щоб коли вони побачать потім Його терпіння, вони не захиталися, не засумнівалися в ньому і пам'ятали, що Він є сущий. З 31 по 32 вірш ми читаємо. І коли Юда вийшов, Ісус промовив: «Тепер прославився Син Чоловічий, і Бог прославився в ньому. І коли Бог прославився в ньому, то Бог і його прославить у собі, і прославить його незабаром».
Отже, у 12 главі, в 23 вірші Ісус уже говорив про прославлення Бога. Дотепер Він говорив про прославлення Бога і вознесіння Сина Людського. Тепер ці обидва образи з'єднуються. Бог прославляється через Ісуса, а Ісус прославляється через любов Бога, яку Він являє до людей. І якщо ми читаємо Євангеліє від Йоана, ми пригадуємо, що в 10 главі Ісус сказав: «Я і Отець одно». Прослава Ісуса – це завжди прослава Бога. Прослава Бога – це завжди є прослава Ісуса. Але ця прослава в словах Ісуса в контексті Тайної вечері пригадує нам пророцтво Даниїла в 7 главі 13-14 вірші. Там є сказано: «Бачив я в нічних видіннях, каже пророк Даниїл, аж ось на небесних хмарах ішов ніби син чоловічий. Дійшов він аж до ветхого деньми і приведено його поперед нього. І дано йому владу, славу й царство, і всі народи, племена та язики йому служили. Влада його влада вічна, що не минеться, і царство його не занепаде ніколи». Оцей найвищий момент слави – це коли син Небесного Отця, який стає сином людським, повертається до Отця через смерть на хресті, Воскресіння і Вознесіння, щоби успадкувати оте царювання над усім світом. Властиво, у цій прославі, яка дуже важлива для Ісуса, тому Він про неї говорить в Тайній вечері, людина може побачити, ким є справді Бог. Як прославляється Бог? Через вияв, свідчення і демонстрацію найбільшої любові, яку має Творець до свого творіння. І це виявляється не тільки в тій солідарності, що Бог стає людиною. Він живе нашим життям в повноті, тільки що без гріха. Він приймає найстрашнішу смерть, як ми потім будемо бачити далі, читаючи Євангеліє. І потім він стає покладений до гробу, як і кожна людина, щоб через такі болючі моменти, як розп'яття, смерть, погребення, а відтак славне триденне воскресіння, чи воскресіння на третій день, як ми кажемо, і вознесіння повернутися до Отця. В цьому всьому, поміж іншим, дуже важливо пам'ятати, що Ісус явив нам, ким є справді Бог у відношенні до людини, яке Його справжнє ставлення до людини, а також показав нам, що означає бути справді людиною, чого не міг нам показати Адам, який згрішив, який втратив довір'я до Бога. Тут же ж Бог максимально довіряє себе людям, довіряє себе людському творінню.
І з цього випливає третя дуже важлива тема у цьому уривку, про яку також я вже згадував у попередній презентації. Це є тема любові. Ісус в 34-35 вірші каже: «Нову заповідь даю вам, що ви любили один одного. Як я був полюбив вас, так любіте і ви один одного. З того усі спізнають, що мої ви учні, коли любов взаємну будете мати». Як ми уважно читаємо Писання в книзі Левіт, 19 главі, 18 вірші, є також заповідь любові ближнього. У книзі Второзаконня є заповідь любові Бога. Отже, тема любові не була чужою для старозавітньої людини. Що нового є в цій заповіді? Нового в цій заповіді є міра, нова незбагненна міра любові, яку виявляє Ісус. Він каже: як був полюбив вас, як я був полюбив вас, так любіте і ви один одного. На початку цієї 13 глави, в першому вірші, Ісус, за словами Євангелиста Йоанна, полюбивши своїх, полюбив їх до кінця, до останньої межі, до останнього віддиху життя, до останньої краплини своєї крові. І це для нас, властиво, та планка, яка показує нам, яка демонструє нам, що означає бути образом Божим, що означає бути дитиною Творця, що означає бути подібним до Ісуса, і що, по великому рахунку, означає просто бути людиною. І тільки якщо ми, як християни, будемо мати таку любов поміж собою, інші можуть повірити у наше свідчення, інші зможуть відкрити для себе незбагненну Божу любов, яка вилилася нам через смерть Ісуса, через Його життя, через Його солідарність з усіма нами. Тільки в цьому ми можемо зрозуміти те, що євангелист Матей говорить, що з нами є Бог. Бо коли, властиво, сьогодні люди хочуть чути про те, ким є цей Бог, вони не зможуть про це дізнатися в жоден інший спосіб, як ми, властиво, зможемо самі показати, де з нами Бог є. Бог є там, де перебуває любов. Який є Бог? Бог є той, котрий любить, котрий милосердиться, котрий прощає, котрий великодушний, многомилостивий і довготерпеливий. Все це належить до площини свідчення. Ми не можемо розповідати сьогодні про Бога іншим людям в спосіб повчання, інколи зверхнього менторського повчання, або в спосіб якогось моралізування.
Сьогодні працює і ефективне тільки свідчення. Якщо люди не будуть бачити між нами оцієї справжньої любові, яка властиво є відповіддю нашої на Божу любов, яка вилилася нам в наші серця благодаттю Святого Духа, який відкрив для нас таїнство цього спасенного Божого діяння у Христі Ісусі. Якщо ці люди цього не побачать в нашому житті, тоді марна наша віра, марна наша проповідь, марне наше служіння і всяка наша діяльність.